Ніжна, м'ягенька та дуже смачна пасочка на кисломолочному сирі. Рецепт простий та не потребує багато зусиль. Готуємо! До теплого молока всипати цукор, дріжджі, борошно та перемішати до однорідності. Накрити рушником та поставити в тепле місце. Поки опара підходить, готуємо тісто. Яйця та жовтки вилити в миску, всипати цукор та збити до однорідності. Тоді по черзі додати кисломолочний сир та м'яке масло, кожен раз збиваючи до однорідності. Не забуваємо і про ароматну ваніль. До нашої маси додати опару, трішки борошна і почати замішувати тісто. Спочатку міксером, потім руками. Тісто вийде м'яке та трошки буде липнути до рук. Головне не забити його борошном. Накрити миску харчовою плівкою та поставити в холодильник на дванадцять годин. Як пройде цей час, тісто вийняти та дати йому трошки прогрітись. Родзинки та цукати припилити борошном і вмішати в тісто. Розділити його на частини, кожну підкачати в кулю і викласти у форму. Тісто має займати трошки менше половини об'єму. Накрити форми рушником і залишити в теплому місці. Коли тісто підніметься майже до верха форми, моє підходило дві години, поставити пасочки в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Випікати до готовності. Обов'язково перевірити на суху зубочистку. Для прикрашання пасочок я обрала шоколадну глазурь від торгової марки Ямуна, а також сухофрукти та горішки. Готово! Смачного!